Мовчати боляче, говорити важливо. Скажи булінгу ні.
Мене принижували при всіх, та ніхто нічого не сказав.
Я сміялась разом з усіма, хоча в душі було соромно.
Це був булінг, але тоді ми його так не називали.
Булінг зупиняється тоді, коли ми не мовчимо.
Я мовчала, бо боялась, що почнуть і мене.
Бути свідком — це вже відповідальність. Ти можеш допомогти.
Не мовчи, підтримай того, кого ображають.
Захищати інших — це теж сміливість.
Якщо тебе ображають, це не твоя провина, і так бути не повинно.
Скажи про це дорослим, яким довіряєш: класному керівнику, шкільному психологу, батькам.
Якщо не реагують, звернись до директора або зателефонуй на дитячу лінію допомоги 116 111. Безкоштовно і анонімно.
Ти маєш право на захист від приниження, образ і насильства.